Так, є Тарако, отакий, потім є, вон є ця Атека, є ще Тігуан без лінзи, звичайний, іде 19-го року. Ну, по суті, те саме, адаптивний круїз, автомат. Тут 19-й, той 18-й, ну там іде лінза. Резина тут, дивіться, те ж саме, да? Так само підсохша. Ну, то есть сказати, що вона ідеальна, ні. От, він іде недовгий, звичайний іде. Потім камера, тут камера є, в тому тільки електроляда. В тому тільки електроляда.
Зараз хазяїн спитає.
Да, треба запитати, що він за цього хоче.
Хазяїна.
От, потім цей що?
Трошки царапина.
Цей такий самий, по суті, як ми там бачили, ну треба нього порівнювати, що це? Цей 19-й, да? По ціні порівнювати і по стану, по пробігу. Тут є якась вон царапина.
Ну, то є і тут царапина.
Вони не будуть, щоб ідеально, десь по-любому. Тут теж є якась маленька царапинка, да. Тут якась коцочка є, бачиш. Тут є якась коцка.
Просто на чорному більш видно.
Да, тут, бачиш, трохи щось тернуте. Бампер теж такий трохи почуханий. Тут, бачиш, є щось, якісь моменти. І це, кстати, їхня болячка. Оця середня ця десь, коротше, попадає влага, бачиш.
Затікає.
Да. А це вон старіша йде. Тільки треба попитати, що вона бензин, дизель.
Біла не йде.
Біла не йде.